Так, дорогі мої друзі, доброго дня. Дуже багато питань, і мені пишуть і питають стосовно пенсійного забезпечення наших громадян, які працюють за кордоном. Ну, так вже сталося, що люди пропрацювали дуже багато років в Україні, а тепер вони працюють за кордоном, і дуже багато виникає питань і плутанини, як взагалі це, власне, все буде. Да? Люди, які вже там 55+, ну це, звісно, логічно, що вони починають замислюватися, як взагалі ці два світи, ці два міри, як вони взагалі будуть стикатися між собою, як буде зараховуватись пенсійний стаж, як воно вплине на їх пенсію. Ну, це да, це таке життя. Хочу вам сказати, що Україна має достатньо багато договорів про соціальне забезпечення з іншими країнами. Сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо пенсійне забезпечення наших громадян, які працювали в двох країнах, в Україні і в країні перебування. Ми це розглянемо на прикладі Чехії, тому що Чехії тут знаходиться дуже багато, багато наших співвітчизників. Вони тут знаходилися ще й раніше, десь за років за 20 до 15. Чехія з Україною має договір про соціальне забезпечення, а цей договір ще з року 2002, тобто йому вже 23 роки. Вже є якась система напрацьована, є якийсь досвід. Тобто наразі ми почнемо з Чехії, а потім у наступних відео вже поговоримо про інші країни, тому що це таке дуже, ну, велике питання. І розглянемо по кожній країні окремо, де наразі перебуває значна кількість наших громадян. Так, починаємо з Чехії. Чехія, як я вже казала, має договір про соціальне забезпечення з Україною ще з року 2002. І між цими двома країнами існує пропорційна система зарахування страхового стажу пенсійного для обчислення пенсії. Ви, мої друзі, прекрасно знаєте, що в Україні для кожного року народження там встановлена планка, скільки для людини необхідно мати страхового стажу, тобто періоду, за який вона сплачувала офіційно пенсіонні страхові внески, для того, щоб стати учасником системи цього державного страхування і отримувати пенсію так звану за віком. Да? Ну, наприклад, для людей року народження 1964-го, для жінок, цей стаж становить 31 рік, коли жінка досягла віку 60 років. Тобто при наявності цих двох вимог, 60 років і стаж 31 рік, жінка, ми ще говоримо про жінку, тому що для чоловіків там трохи Друга шкала: жінка може подавати заяву до пенсійного фонду і просити встановити как би довічну виплату пенсії за віком. Що робити, коли людина якусь частину свого життя пропрацювала в Україні, а наразі вона працює там в Чехії? Ми зараз говоримо про Чехію. Пропорційна система діє. Тобто людина буде отримувати українську пенсію за ті роки, які вона пропрацювала в Україні. Наприклад, це буде там 28 років вона пропрацювала в Україні. І вона буде отримувати пенсію за 3 роки, які вона пропрацювала в Чехії, але при тому, що загальний стаж, який людина має відпрацьований, із якого сплачено, как би сплачено це відрахування, він є дорівнює або більший тому мінімальному стажу, який необхідний для виходу для отримання пенсії, тобто 31 рік. Тобто ми рахуємо 28 років в Україні, 3 роки в Чехії. Ви запрашуєте документи з Чехії, там всі свої контракти, підтвердження про заміснання, несете їх до Українського пенсійного фонду. Український пенсійний фонд це все рахує та разом. 28 плюс 3, у вас є 31 рік для виходу на пенсію, тобто ви можете претендувати на нарахування пенсії за віком. Пенсія за віком буде нараховуватися, виходячи з вашого загального стажу 31 рік, але буде враховуватися тільки українська заробітна платня. Тобто чешська сума, то, що ви тут працювали і платили податки, вона для отримання пенсії в Україні враховуватись не буде. Тільки загальний стаж, український плюс чешський, рахується разом. Також саме в Чехії, тобто людина паралельно подає ще заяву до чешської справи соціального забезпечення, каже, що вона пропрацювала там скільки років в Україні, скільки років в Чехії, і може подавати заяву на отримання пенсії. Але ви ж знаєте, що в Чехії вихід на пенсію в 65 років, і вся ця історія у вас буде там трохи пізніше. Наразі ми кажемо, якщо людина досягла 60 років, вона може подаватись на пенсію в Україні отримувати. Да? А потім, коли вже прийде там час, вік, вона може подаватися, просити Чехію в пенсію в Чешській Республіці, і буде рахуватися стаж, який вона має з України. Але дуже важливо, дорогі друзі, працювати офіційно. Ну, звісно, працювати офіційно, сплачувати всі податки з вашої заробітної плати. Ваш роботодавець, коли ви тут в Чехії, це особливо стосується, коли ви звільняєтесь з роботи, він вам потрібно надати підтвердження ваших нарахувань за весь період роботи, тобто з там 1.01, не знаю якого року, і по там, та, тобто прям там ця довідка дається за період роботи з по, що за такий-то період роботи ви працювали значить, в цій організації, на такій-то посаді, і за вас була сплачена така-та сума відрахувань до чешської справи соціального забезпечення. Якщо у вас такого документу немає, то мені ну, дуже смутно, вам потрібно буде це доводити якимось іншим способом, ну, навіть не знаю навіть яким там. Да? <clears throat> Тобто у вас на руках потрібні бути контракти, це довідка, то, що за вас сплачували це відрахування, і как би, документи, підтверджуючи, що ви працювали офіційно, сплачували всі внески. Дуже багато приходить людей, там працював 20 років, а давайте документи, а документів ну, немає, розумієте? І тоді, звісно, це смутно, тому що в цьому випадку підстав для нарахування пенсії ані в Чехії, ані в Україні у вас не буде. Тобто така ситуація, ваші роки нікуди не пропадають, вони зараховуються, пенсію ви можете отримувати пропорційно как би, в одній країні і в другій, і будете мати как би, джерело, да, з двох країн. Так воно працює, тобто нікуди ваші роки не діваються, вони всі будуть з вами, тобто працюйте офіційно, сплачуйте відрахування, і тоді, коли прийде цей час виходу на пенсію, у вас будуть на руках якісь документи, і ви зможете претендувати на отримання пенсії за віком. Про наступні країни, про особливості нарахування пенсій, наприклад, в Польщі там, чи в Германії, ми поговоримо у наступних відео, тому що кожна країна вона має трошечки все своє. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, пишіть коментарі. Все, до побачення.